Дидактична гра. Поясни чому.
Привіт, друзі! Я ходжу в лісову школу. Ми сьогодні гралися дуже цікаву гру. Я хочу з вами погратися теж. А гра називається «Поясніть чому». Приїхали пожежники, тому що горить будинок. Діти йдуть до школи, тому що прийшов вересень. Хлопчик копає, тому що посадить дерево. Дівчинка плаває, тому що літо спека. Діти сміються, тому що веселий клоун. У дівчинки багато подарунків, тому що у неї день народження. Дівчинка плаче, тому що різала цибулю. Мама прасує одяг, тому що одяг пом'ятий. Хлопчик миє руки, тому що руки брудні. Діти переходять дорогу, тому що світлофор зелений. Дівчинка з парасолькою, тому що йде дощ. Птахи відлітають на південь, тому що скоро зима. Дякую вам, друзі. Мені було дуже з вами цікаво гратися в таку цікаву гру.